Спливло життя, як листя за водою. Маруся Чурай, Ліна Костенко. Спливло життя, як листя за водою. Я пригадала матір молодою. Вона у мене, як була молодша, була придивна, як на людський глузд. Було, сльозами набрякають очі, вона ж сміється кутиками вуст. Таке обличчя, чи така вже звичка, а голосочок чистий, мов кришталь. Така була красива молодичка, вуста сміються, а в очах печаль. Вона й мені казала: як не буде, не скигли, доню, то великий брид. Здушили сльози, не виходь на люди, болить душа, не виявляй на вид. Як горе те подіялося з нами, не стало батька. То на другий рік так хлопці й ходили табунами, щоб хоч побачить матір звіддалік. Та й батько теж удатний був на вроду. А що вже сильний, то, мабуть, найдужчий. Звела їх доля, наче в нагороду за те, що мали незглибимі душі. Було, дивлюсь та й думаю, ой, не-не, який у мене тато! Або знов, що я колись, як виросту, і в мене, і в мене буде отака любов. Ну, от я й виросла, ловлю себе на слові. То як, Марусю, полюбив? Такий? Я навіженна, я дитя любові, мені без неї білий світ глевкий. Ото за те й судити мене треба. Всі кари світу будуть замалі. Моя любов чолом сягала неба, а Гриць ходив ногами по землі.